Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Близько четвертої ранку ворог трьома безпілотниками атакував Львівщину. Влучили в інфраструктурний об'єкт, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації. Через удар спалахнула пожежа, яку швидко загасили самі ж працівники. Є незначні руйнування, минулося без жертв та постраждалих.
Дронами ворог вдарив і по Харківщині. Напередодні пізно ввечері ударні безпілотники атакували селище Борова поблизу Ізюма. Пошкоджені будинок культури, магазин, приватні оселі. На щастя, немає постраждалих.
Загалом Росія випустила по Україні цієї ночі 17 шахедів. Сили протиповітряної оборони збили 10. Безпілотники запускали з двох напрямків – Курської області та Приморсько-Ахтарська, повідомили повітряні сили ЗСУ. Також росіяни атакували схід країни 6 ракетами С-300.
Двоє загиблих та четверо поранених. Росіяни зранку масово вдарили по Херсону, стріляли з артилерії переважно по середмістю, атакували житлові квартали та лікарню. Там поранені двоє медиків. Неспокійно було і вночі. Ворог запустив ракети із комплексів С-300 по Корабельному районі. Є влучання у центр видачі гуманітарної допомоги. Понівечені також три багатоповерхівки.
Загинуло двоє людей: жінка 30 років та чоловік 47 років. Росіяни продовжували обстріл десь приблизно 2 години. Також був прильот біля одної з лікарень. Там лікар-гінеколог та лікар-хірург отримали скалкові поранення, на щастя, легкі.
Таку біду нам принесли росіяни. Бачите, у нас нічого таких хоромів немає, але тим не менше це наша була защита, наша хата, наша рідна. І оце у нас залишилось. Бачите що? Ну, от так. Ну, слава тебе, Господі, ми хоч уцілели, самі живі.
І напередодні ворог не полишав Херсонщину в спокої. За минулу добу там один загиблий та ще п'ятеро поранених. Окупанти випустили майже 500 снарядів по житлових кварталах. Також з артилерії обстріляли дитячий садочок у Херсоні. Це вже 109-й зруйнований заклад освіти на території громади. Під час обстрілу постраждала працівниця садочку. Вибуховою хвилею вибиті майже усі вікна, пошкоджені стіни.
І про масовану атаку дронів на окупований Крим заявили на Росії. В тамтешньому Міноборони нарахували більше чотирьох десятків безпілотників, а це рекордна кількість від літа. Протягом ночі звуки вибухів чули жителі Керчі, Феодосії, Старого Криму та Сімферополя. Очевидці повідомляють про перекриття руху на Керченському мосту. Про наслідки нічної атаки росіяни традиційно мовчать. Заявили лише, що половину безпілотників знищили і ще частину нібито перехопили. Тим часом у російських телеграм-каналах пишуть про спробу атаки на нафтобазу в Криму. Нібито до терміналу долетіло два дрони. Один здетонував у повітрі, а інший біля резервуару.
Білий дім закликав американський конгрес якнайшвидше ухвалити фінансування для України. Під час брифінгу у Вашингтоні радник з нацбезпеки американського президента Джейк Салліван заявив, що ті конгресмени, які не підтримують пакет допомоги, сприятимуть Росії. У вересні Білий дім подав до Конгресу запит на додаткові 61 мільярд доларів для України, однак їх досі не схвалили. Тож у Білому домі застерігли, що наявні кошти для допомоги Києву закінчаться вже до кінця року.
A vote against supplemental funding for Ukraine will hurt Ukraine and help Russia.
Голосування проти додаткового фінансування зашкодить Україні та допоможе Росії. Це зашкодить демократії і допоможе диктаторам.
It will hurt democracy and help dictators. And we think that that is not the right lesson of history, and every member, Democrat and Republican.
І ми вважаємо, що це неправильний урок історії і що кожен член Конгресу, демократ і республіканець, повинен проголосувати за це рішення.
There is no better at this moment. As director
Румунія готова зіграти ключову роль у повоєнній відбудові України. Про це заявив румунський прем'єр Марчел Чолаку під час зустрічі із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Він запевнив, Румунія має для цього все необхідне – географічну близькість, морське, річкове, автомобільне та залізничне сполучення. Раніше румунський прем'єр не раз заявляв про підтримку Києва, зокрема наголошував, що Бухарест допомагатиме попри власні витрати. За його словами, це потрібно, аби Росія не мала шансів на перемогу у війні.
Майже 150 вантажівок перетнули пункт пропуску на українсько-польському кордоні Угринів-Долгобичув у першу добу його відкриття. Порожні фури на виїзд з України там почали пропускати від учора. До того пункт працював лише для легкових авто та автобусів. За даними профільного міністерства, це перший крок для розблокування кордону і зменшення черг. Відтепер там їдуть порожні цистерни та вантажівки масою від 7,5 тонн. Поки цей пункт пропуску працює у тестовому режимі, діє жива черга. Станом на зараз, аби перетнути кордон, там чекає понад 150 фур. Нагадаю, польсько-український кордон поляки блокують уже місяць, пропускаючи лише по одній вантажівці на годину. Мітингарі вимагають повернути видачу дозволів для українських вантажоперевізників і хочуть, аби їхні порожні фури, які повертаються з України до Польщі, мали окрему чергу.
Станом на ранок сьогодні на території Польщі в напрямку України на всіх цих чотирьох напрямках в чергах перебуває близько 3100 вантажівок, найбільше напроти пунктів пропуску Шегині, це близько 1100 вантажних транспортних засобів, і напроти пункту пропуску Рава-Руська десь 850.
Розблокований рух вантажівок на українсько-словацькому кордоні. Словацькі перевізники, які на 4 дні перекривали пункт пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород, завершили акцію протесту напередодні ввечері, повідомили у Державній прикордонній службі. Але через ускладнення руху на польському кордоні водії вантажівок обирають цей напрямок, тож станом на сьогоднішній ранок у черзі на території Словаччини в бік України було більше 600 вантажівок.
Відсьогодні у Дніпрі діють нові правила проїзду для пільговиків у маршрутках. Міськрада ввела обмеження на безкоштовне пересування. Діє воно лише у години пік до 10 ранку та після 15-ї. Кількість пільговиків, які можуть їхати безоплатно, залежить від розміру маршрутки, тоді як з 10 до 15 зберігається безліміт. У міськраді таке рішення пояснюють необхідністю економії.
Когда получается час пик, то, наверное, лучше бы было бы, чтобы больше было пільговиків, потому что многие работают і працюють, і вони їм потрібно.
Коли година пік, то краще було б більше пільговиків, бо багато хто працює, і їм теж потрібно додому добиратися.
Починаючи з жовтня цього року, у нас склалась дуже важка економічна ситуація, коли перевізники зменшили кількість пільгових перевезень за кожен рейс. Ми звернулися до них та провели колективну нараду з цього приводу і дійшли до такої компромісної, скажімо так, згоди.
Укриття для малечі у старому овочесховищі. Працівники Жмеринського дитсадка на Вінниччині 1,5 роки працювали дистанційно, бо в закладі не було де сховатися під час повітряної тривоги. Тож наприкінці літа вирішили не чекати, а самотужки створити укриття.
І облаштували не просто підвал, а справжній будиночок хобіта. У казковому підземеллі побувала і наша Вікторія Гетьман.
Колись це був погріб з картоплею, а зараз будиночок хобіта. Сюди малеча з дитсадочку спускається під час повітряної тривоги.
Донедавна укриття в садочку не було, тож дітлахи з початком Великої війни навчались дистанційно. Аби овочесховище стало казковим містечком, співробітники дитсадка працювали 2 місяці. Тепер старий підвал не впізнати.
Куди ви прийшли? В будиночок до кого? До хобітів, да? А хто тут живе? Хто живе? Ерік у нас живе.
Тут будиночок ельфа. Ми тут приходимо сюди під час повітряної тривоги, щоб погратися, поїсти печиво, щоб почитати книжки.
Колектив закладу взявся за відновлення підвалу в серпні. Працювали гуртом – від вихователів до завгоспа і кухарів.
Ми так хотіли дітей, ми так хотіли відкритися, ми так зморилися від дистанційної роботи. Ну, дошкільники і дистанційна форма освіти – це складно. Нас підтримало управління освіти, фінансування здійснювалося для закупки матеріалів.
Такий хобіт-хаус розрахований на півсотні дітей. Усередині є медпункт, запаси їжі, книги та розвиваючі ігри.
Щоб все проходило в ігровій формі. Тому ми робили так, щоб і природа, стіни, листочки ті були різнокольорові, щоб дітки заходили ніби у лісове царство.
Після перемоги в укритті хочуть зробити лікувальні соляні кімнати з Артем-солі. Вірять і чекають, що у підвал можна буде спускатись просто для оздоровлення, без супроводу повітряної тривоги. Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Міжнародний день волонтера відзначають сьогодні у світі. Цей день про шану та вдячність до тих, хто самовіддано та безкорисливо працює на благо суспільства. Особливим це свято стало для України, адже в часи війни волонтери – це справжні янголи наших військових. Вони збирають гроші на одяг, продукти, медичне обладнання, амуніцію, автівки, дрони, знаходять необхідну техніку та доставляють її на фронт подекуди під кулями та вогнем. Волонтери організовують медичні програми, реабілітацію поранених, психологічну та соціальну допомогу. Лише за офіційними даними в Україні зареєстровано близько 5 тисяч волонтерів. Привітали їх зі святом президент України, головнокомандувач Збройних сил та міністр оборони. Володимир Зеленський заявив, допоки б'ються волонтерські серця та дух допомоги і підтримки, доти б'ється наш народ і доти б'ється Україна.
Українські волонтери – це фактично ще один рід наших військ, ще одна наша сила, наша гвардія небайдужих, наша армія активних українців. Ця сила не має власного однострою чи офіційного гасла в Україні і у всьому світі. Не знайти, я впевнений, будівлі чи площі, які б могли вмістити усіх наших громадян, дотичних до такого важливого волонтерського руху. Всі, хто заслуговує на нагороду, всі, хто заслуговує на це слово, дякую.
Один син на війні, інший азовець у полоні. Обох чекає жителя Ковеля, волонтерка Світлана Богдан. Старший Андрій вийшов з Азовсталі, менше б'ється на запорізькому напрямку. Світлана робить усе, щоб сина азовця окупанти звільнили. Для цього навіть виступала в ООН.
А після роботи медсестрою в ліцеї допомагає волонтерам і відправляє на передову гуманітарні набори. Історію боротьби своєї родини з окупантами вона розповіла нашому Володимирові Миколайчуку.
Світлана Богдан ледь не щодня переглядає це відео в себе в телефоні. Знайшла в російських соцмережах, коли шукала інформацію про долю полонених азовців.
Никакой команды расстрелять не было. Это я принял решение его расстрелять.
Росіяни змушують її 24-річного сина, захисника Маріуполя, записувати в полоні так зване зізнання про те, як нібито розстріляв окупанта.
Видно, що це завчений текст, видно, що він змучений, видно, що він виснажений.
Він дуже схудлий, на вигляд як і побитий, просто що я ледве взнала свою дитину.
І от у серпні в телеграм-каналах ДНР з'явилось нове відео з зали суду. Сина Світлани ув'язнили на 25 років як військового злочинця. Відтоді від Андрія жодної звістки. Згорьована мати бере участь в усіх акціях на підтримку полонених захисників Маріуполя. Від імені їхніх рідних виступила і в штаб-квартирі ООН. Світлану постійно підтримує її менший син Анатолій. Нещодавно приїздив з передової провести батька в останню путь. Він пішов воювати за синами, але отримав смертельне поранення.
Була надія, що його витягнуть, і навіть планували за кордон на реконструкцію обличчя вести, вже домовлялися, але травми були важкі і були важкі ускладнення, і організм не витримав.
Не впасти у відчай Світлані допомагає волонтерство. Після зміни в ліцеї, де працює медсестрою, відправляється на склад. Сюди приходять гуманітарні вантажі з-за кордону. Світлана веде облік медпрепаратів і формує гігієнічні набори для передової.
Тут мінімально гігієна, якесь солодке, вологі серветки і малюночок від наших діток.
Світлана згуртувала рідних ледь не усіх полонених азовців. Разом з Андрієм у неволі його друг дитинства Владислав Бакун. Обидві матері допомагають одна одній в усьому.
Ми її підтримуємо, підтримують колеги, підтримують рідні. Завдяки цьому вона тримається, тим більше, що у неї ще один син служить в ЗСУ, Анатолій. Вона мусить триматися, тому що вона чекає їх і з вірою вона вірить і знає, що вони повернуться.
Та найбільше, каже Світлана, бути сильною допомагає остання настанова її Андрія. Перед полоном азовець просив маму не втрачати надії.
Вони сильні, вони мужні, вони впевнені в собі, вони професійні. І, кажуть, люди зі сталі, я не маю права бути не такою, як він.
Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Новорічні ялинки у Києві, Львові та Харкові уже готові, а от масових святкувань, як і скасування комендантської години, цього року не буде.
Подарувати свято військовим на передовій вирішили і наші волонтери. Усього за кілька кілометрів від фронту встановили штучне дерево. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
Євген клейкою стрічкою приклеює до стовпа новорічне дерево. Цю ялинку чоловік відшукав на горищі у зруйнованому будинку сина. І щоби подарувати хоч трішки свята тим, хто боронить терикони Донеччини, довіз його аж за 6 кілометрів до фронту.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається.
А где мы? А мы где-то на перекрестке Бахмут, Часов Яр, Константиновка. Хтось проти встановлення ялинок, каже, всі гроші на ЗСУ. Але ми і ЗСУ, і ялинка, і нехай буде.
Наблизити свято вдалося. Новорічне дерево бійцям настільки сподобалося, що його вже охрестили головною ялинкою країни.
Дякуємо за ялиночку. Піднімає настрій щоразу, коли проїжджаємо повз. Навіть сфотографуватися вдалося. Будемо берегти її.
За 700 кілометрів звідти корпус ялинки зібрали і на Софійській площі.
Всі витрати на її облаштування і забезпечення освітлення будуть без залучення бюджетних коштів.
Львівське дерево з історією його місту подарувала родина Панас.
Приблизно десь 20-24 роки. Якраз ялинка, як ви бачили, дуже гарна.
Аби подивитися на свою зелену красуню, харків'яни спускатимуться у підземку. Ялинку біля перону там встановлюють другий рік поспіль.
Продовжимо цю традицію, встановимо ялинку, прикрасимо станції та зробимо все, щоб наші діти відчули свято, незважаючи на воєнний час.
Вогні ялинок там засяють уже завтра, а заразом і в Дніпрі, Одесі, Тернополі, Черкасах та Сумах. Водночас масових святкувань та ярмарок не буде ніде, як і не скасовуватимуть у новорічну ніч комендантську годину. Допоки ці міста змагаються, чия ж ялинка краща, чимало інших вирішили й зовсім без них обійтися. Аби зекономити гроші, традиційну новорічну окрасу не ставитимуть у Чернігові, Чернівцях, Вінниці та Хмельницькому. А от що точно торкнеться кожного українця, то це зміна дат святкування. Подарунок під подушку Миколай покладе в ніч на 6 грудня. 12 пісних страв тепер готуємо 24-го. На 13 днів раніше у ополонку пірнатимуть моржі, тобто не 19-го, а вже 6 січня. Перехід на новий юліанський календар ще у липні затвердив Помісний собор Православної церкви. До цієї реформи ми кілька століть відзначали церковні свята за старим юліанським календарем, який відстає від світського на 13 днів. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.